Тарас Григорович Шевченко розрита могила. Читає учениця восьмого класу Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Федорук Антонін. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Богу не молила? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колиш уже співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, богдане, Богданечку, якби була б знала, у колисті б задушила, під серцем приспала. степи мої запродані жидові, німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростає, та поможуть москалеві його і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби, якби знайшли те, що там схорони, не плакали б діти. Мати не жури.